І був, був такий спор. От тоді я сказала, що я бачу, чи ми будемо далі займатися, поки не закінчиться війна, ми будемо допомагати військовим. І, в принципі, я тоді ще не знала, тоді ще не було, що в повітрі, ну, вересень двадцять першого, що у нас буде велика війна, але у нас був дев'ятнадцятий рік, і ми точно знали, що вона буде, в якому вигляді, да? От, і так воно і вийшло. І, в принципі, так воно і є. Фільм, котрий я е, попросила, щоб дівчата е, київські нам його дали, щоб ви всі подивилися, згадали Гліба, і не тільки. Він був доброволець, і тому на День добровольця. І він пішов, він, так як він був в армії в П П О, то він дуже довго чекав, поки він буде, поки його призовуть в чотирнадцятому році. Але він постійно на той пункт ходив, снарягу вони купили, чотирнадцятий рік, хто в курсі, хто в темі, ті пам'ятають, що були голі, босі, да, Мирусь?
І простоволосі.
І простоволосі, да. Вот. І м, поки він дочекався свого, він одинадцять людей снарядив, закуповував і віддавав, закуповував і віддавав спорядження. Да. Отака була людина. Тому ми згадуємо сьогодні його. А, і все ж таки без сліз, а з подякою. Тому що така людина у нас була і є. І після Гліба у нас ще є про що поговорити. Денечка, виключи.
Здравствуй. Это я, Глеб Бабич, позывной Лентяй. Пять лет на войне, шестая ротация.
Гліб Бабіч, п'ять років війни, шість ротацій. Пройшов Мар'їнку, Широкине, Водяне, Авдіївку, Дебальцеве. Керував взводом вогневої підтримки десятої гірсько-штурмової бригади Зе Се У, а ще поет, блогер і вже як півтора роки політик.
Так.
Таке. Таке.
Вони прийшли гуртом зі зброєю, як зомбі з труни, з Казали, гей, стрибай за льоху і на стіл всі тягни. Перейди день до городу, нам скарбів відкопай. А ось жінка твоя файна буде з нами нехай.
А ти пішов собі на двір і там лопату узяв, і на городі разом з дітьми, що ховав, відкопав. Прийшов до хати і віддав команду жінці до бою. А діти безперервно подавали набої. Не вмирай за неї, бий за неї, якщо ворог знахабний лізе. Не вмирай за неї, бий за неї, коли покличе доля у бій.
Це життя прямого віджиму, розумієш? Все життя, коли тебе стискує, воно з тебе вижимає цей сік. Саме в творчості, саме в віршах, в емоціях простіше це передати решті людей. Що б ти не робив нове, ти створюєш які, якусь гілку нового світу. І яке б діло ти, ти не робив, якщо тобі цікаво, якщо подобається, розумієш, навіть на війні це можна. А ти якийсь свій світ створюєш, і він живе вже завдяки тобі, і може жити вже без тебе. І це неймовірне відчуття. Я дуже любив займатися всім, до чого дотягнусь і чим я можу займатися. Не, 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 не те, що я там, я схопився за це, за це, потім за це, це не цікаво. А коли ти несеш, як жонглер, декілька предметів і, е, і тримаєш їх у, у повітрі, це здорово. Тобто я мог займатися бізнесом, в мене була музична студія справжня, звукозапису. <clears throat> Мог займатися творчістю і бізнесом я мог, міг різним займатися. Так цікаво жити, розумієш? І коли ти, в тебе декілька гранів, і ти можеш балансувати е, на, на них, ти ніколи не втомлюєшся. В тебе є з, з чого на що перемикатися. З віршів на музику. З музики зараз мені доводиться займатися і політикою, ти знаєш, і багатьма, багатьма речами, і допомогою фронту, і всім. Але це грані, це я, ось я такий тримірний. Все, що потрібно для добудування системи на нових дуже чудових позиціях. Бачите батальйонний комплект для десятої бригади за спиною? Клубнику бачите? Я теж об'їдаю побратимів. Але привезу замість двох ящиків чотири. Цей комплекс називається Локі. Бачите маску? Локі – це веселий скандинавський бог хитрощів та коварства. Що я можу сказати ворогу нашому? Готуйтесь. Готуйтесь, ви цього не побачите, ви цього не будете контролювати, але ви все це відчуєте на собі.
Це служба доставки неприємностей для ворога Бро-Постбро Делівері.
Короче, вам... Отож. І ще не згризли кістки, а ворог вже тихо заходив у двір і землю рвав на шматки.
Бо поруч нікого, хто б встав і закрив від лиха і ворогів. Бо ми полягли, а тих, хто вцілів, забрали у ланцюги. До контакта совсем немного. И вопрос, избежим мы этого столкновения или нет.
Плаче, наче вітер вольфар, в шинку гуляє трунар. Це війна, не сумуй, козаче мольфар, ми піднялись вище хмар. Щойно плаче, наче вітер вольфар, в шинку гуляє трунар. Це війна, не сумуй, козаче мольфар, ми піднялись вище хмар. Щойно.
Початок. Пекельний блюз. Наша черга на чергу. Прокинувся. Пора. У меня есть собственное кладбище из близких друзей и тех, кого я знал близко на этой войне. И все погибли за что-то, не просто так, не за деньги, не за власть, а за Украину, которую пять лет мы пытаемся построить. Всі пазли, які я носив з собою все життя, за ці роки склалися. І я не просто повірив, я знаю, що правильно. Розумієш, кінець війни – це тоді, коли моя країна буде абсолютно вільна в своїх кордонах. До квадратного сантиметра. Окрім пам'яті про все це є відчуття незавершеної справи. Я думаю, що ми її завершимо. Тому Україна не закінчиться ніколи.
Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде як треба. Що б не сталося. Знаєш, завжди над тобою твої діти утримують небо. Я світанок у полі зустріну і пробачу крізь ранок бездонний. Бог до сонця за руку веде Україну, камуфляжну, щасливу Мадонну. Сумна була пісня, поэтому скажіть йому, що?
У цьому дощі занадто багато сліз. Не тримай, не питай, не плач. Мій ангел в плащі, у бруді чужих коліс. Не злітай, не кидай, пробач. Я забув твої колискові, бо їх не співають вдень. А ти, посміхнувшись в обличчя зливі, сказала: досить сумних пісень, досить сумних пісень, досить сумних пісень, досить сумних пісень, досить сумних пісень.
У нас не тільки сумні пісні. Без сліз у мене не виходить. Е, Мірось, дякуємо тобі, що ти у нас є і що жива. Дякую. А, наступне, я не знаю, через пару там тижнів, наступний місяць, е, ми згадаємо Васю Паламарчука. Е, я дуже хочу, я вже тобі казала, і ми обов'язково запишемо, розповіш, тому що Мірося якраз з Васі виходили двадцять четвертого з Олешок.
Я розкажу. Залежить двадцять четвертого, двадцять п'ятого.
Да. А з Васі ще з двома хлопцями. А, да. І це важливо зараз. Не просто між нами ми згадали, плакали, сміялися і забули. Це важливо, щоб ми пам'ятали і розповідали іншим. Ну, це одна із як же ж так правильно сказати, взяти на себе от таку відповідальність, розповідати про те, про що зараз багато хто замовчує. Про що зараз кажуть у нас діти повинні рости в такому всьому світлому, тому не треба портрети загиблих, не треба оці ті борди з подяками загиблих, прямо як на цвинтарі. В деяких містах е, хлопці, їх світлини загиблих, там в тому же Хмельницькому, та та же Чорнобаївка, да, от є портрети, є прапори, і коли і там гуляють з дітками, розповідають їм, що от у нас були люди, хто не побоявся, хто воював, хто віддав своє життя. А є такі, як в нашому Херсоні, котрі кажуть, ой, будемо в кладбище міста перетворювати. От ми, мабуть, тут для того, щоб а, зробити так, щоб пам'ятали, дякували і розуміли, а, за що ми боремося.
І ці- і ціну свободи.
І не забували, завдяки, завдяки кому ми дихаємо, да, і наші діти, і внуки.
Да, да. Дякую вам. Я дуже рада вас всіх бачити. Працюємо далі.
Дякую.